Училка оре на тебе? А давай розберемося. От ти береш і ставиш себе на її місто. Коли люди підвищують голос, коли вони хочуть когось замотивувати, оце як твої батьки, що «Сергій, піди за хлібом», «Сергій, зроби домашку», «Сергій, зроби те-те-то». Тоді не піднімають голос, показуючи свою авторитетність. І це вже другий фактор. І додатково вони хочуть, щоб ти на них звернув увагу. Тому що коли вони балакають тихо, в тебе не така фокусація внимання. А естественно, по природі так заложено, що коли піднімається голос, то автоматично твоє вухо його чує і привертає до цього більше уваги. От ми вже розібрались, чому ця учителька на тебе потенціально кричить. Тепер ми повинні вияснити, які вона імеє в собі а, зобов'язаності до виконання. Коли вчитель приходить в клас, щоб провести у вас урок, він має слідкувати за порядком, бути воспитателем і ще проводить обучення. І тепер ми сидимо з кентом, ми трандим на весь клас, всі нас чують, ми всім мішаємо. Естественно, цей вчитель так думає: ніфіга собі парни, а не прифігели ли ви? Перше зауваження йде до нас, ми ж, естественно, його ігноруємо. Це як жовта карточка в футболі. Друге зауваження теж. І тепер приходить червона, красна, червона, красна, коли ти повністю вилітаєш з футбольного поля і вже не можеш грати матч. Вас беруть з цим прекрасним другом, з твоїм кентом і розсаджують по разним партам. І одне питання, яке залишається активним, це хто винен? От чия вина, що вас розсадили? Хіба це вчителька так захотіла? Ну, де-факто, вона, звісно, захотіла, але ви балувались весь урок, ви вели себе, ну, неприємлемо, як для учеників, і ви нарушали її зобов'язаності. Тому що одна її зобов'язаність – це слідкувати за порядком. І ви цей порядок повністю розрушаєте. І так, ми поняли, що проблема, проблема, чому учителя можуть потенційно на тебе кричати і в тебе можуть бути погані відносини з ними, це те, що проблема в тобі. Ти просто не бачиш себе із сторони. І тепер ми переходимо до зовсім іншого етапу, коли тобі купили таку цікавеньку кепочку, цікавеньку кепочку, і ти в ній сидиш урок. Естественно, у всіх закладах шкільної освіти України заборонено сидіти в головних уборах во время урока. Но нет, ты сидишь. Учитель, естественно, придерживается законодательства, и поэтому він тобі каже: так, Сережечка, пожалуйста, зніми цю нафіг кепку.
Ну, Сережка каже: "Ні, вона модна, і я хочу в неї сидіти урок". У мене вже таке було якби в житті, не зі мною, але я привожу якби приклад через свою а, лінзу. Ось мій інтерес, ось вчителів. І зараз буде битва інтересів. Я апелюю тим, що я не хочу це робити, що мені нравиться ця кепка, а учитель говорить, що я позвоню родителям, я позову директора, і моя кепочка злітає з голови. Чи заслужив я в цьому моменті хейту? Думаю, так. Тому що я нарушав закони школи. І я вів себе неправильно. Поэтому в більшості випадків проблема в тобі, і ти заслуговуєш то, що на тебе кричать. В більшості випадків. Тому що є реально е, такі вчителя, вчителя, з якими не можна знайти нормальний спільний контакт, і я цього якби отклонять не буду. Є. Є, но мало. Дальше. Що я предлагаю робити з практичної точки зрения? От ти не зробив, ти не зробив сьогодні домашку. Учитель підходить до тебе. І ти кажеш: "Да, я не зробив домашку". Ти признаєш свою вину, ти кажеш правду, но ти в цей же момент даєш пропозицію. Я не сделал домашку, но зато на следующий урок я приготовлю презентацию и буду рассказывать тему замісто вас. Пум! Раунд. Як Марія Олеговна, як вона від цього може відказатися? Ти предложив їй, що ти розкажеш презентацію на началі следующего урока, і то, що ти проведеш величезну частину цього урока без неї. Тобто вона не буде працювати, вона буде тільки слухати і тебе чуть-чуть поправляти. Або ж, наприклад, ти не зробив домашку, ти це признаєш теж. І говориш, що на слідуючий урок, на самий складний приклад по математиці ви викликаєте саме мене. Тобто ти говориш і правду, і пропозицію. Це буде найкраща штучечка. Давай підсумуємо, як ми можемо налагодити контакт з учителем. Во-первых, не будь реально егоїстом. Слухай те, що вона говорить, ну, не обов'язково виконуй його. Слухай і понімай, яка емоція нею контролює. От якщо вона каже: "Зніми цю шапку", вона хоче, щоб ти дотримувався порядку. І вона хоче показати, що вона тут теж якби велика штучка. <laughs> Велика штучка — це та штучка, яка може, ну, бос. Вона ж тобою керує. Де-факто ми ученики, ми підчинені учителів. І якщо ти, ученик, стаєш босом учителя, то для нього це максимально не сподобається. Я думаю, що кожен це зрозуміє.
Проблема в тобі. В більшості випадків ти реально заслуговуєш отой срані, які на тебе наговарюють. Ну, вчитель, звісно, срань казати не буде, але він буде всіма своїми емоціями і артикуляцією намікати, що тобі не нужно так делать. Третє – це те, що треба робити пропозицію. Школа – це місто навіть не для учоби, а для нахождення контакта між людьми, щоб знайти кожний підход до того, хто буле тебе, для того, хто любить тебе, і для того, хто относиться нейтрально. Це та середа, де люди скупчуються і розвивають свої соціальні навички. І як би це глупо не звучало, естественно, без школи б багато що в тебе було б складніше. Ну от серйозно, з соціальної точки зрения, це ужас був би. От ти прикинь, ти на дистанціонці просидів все своє життя. Ти не вийдеш, навіть не побалакаєш з касіршою. Тобі буде максимально страшно. Тому що ти бачив маму, папу, бабушку, дедушку. Все. В тебе немає інших людей, які тебе ображали, які тебе любили, або з якими в тебе був інший якийсь досвід, щоб ти міг від цього відталкуватися. Я отошов від теми. Хочу предложить тобі одну таку штучку, яку ти попробуєш уже з следующего понеділка і получиш изумительнейший результат. І називається вона «Гумор і чесність». От ти обязательно помниш того парня із свого класу, який завдяки своїй харизмі уклонявся від двоєк і получав реально годні оцінки. От ти по-любому знаєш його. Він обязательно юморний, він харизматичний і він знає, як балакать з учителькою, щоб для себе вигризти якусь користь. Так, дивись, от ти заходиш, і Марія Олеговна каже, що ти запізнився? <clears throat> Я проспав. Сьогодні така сонна погода. Марія Олеговна, ви ж знаєте мої слабості. І кажеш це з максимально серйозним обличчям. Всі в класі будуть просто угорать. І як вчителька зможе з тобою спорити, якщо ти так будеш відповідати? Або чого ти знову не зробив домашку? Ну я извиняюсь. Вчора вийшов такий-то там фільм. Мені, мені він максимально сподобався. Ну, естественно, хто ж буде робити домашку, коли фільм на дворі? Извиняюсь, Марія Олеговна. Завтра мене визвете, отдрючите. <laughs> Ну, ребята, як ви думаєте, що вчителька буде з вами спорити, якщо ви максимально сильно критикуєте себе, критикуєте, це очень важно, понімаєте, кажете всю правду і ще шутите над цим. Ну це просто невозможно спорить з таким чоловіком. І якщо ти будеш использовать юмор в своїх розмовах з вищим, з учителем, то я уверен, що ви налагодите відносини. Просто используй добрий юмор, який нікого не оскорбляє, і дивись критично на себе.
То есть, якщо ти проспав, кажи, що ти проспав. Якщо в тебе є якась слабость, якщо ти там погано читаєш, ну кажи, що ти погано читаєш. Якщо до тебе підходить черга читати, і ти говориш, що блін, ребята, ви знову будете мене п'ять минут ждать, то це буде класно. Це буде класно, тому що ти будеш налагоджувати, ти будеш дивитися на себе критично, і ти будеш налагоджувати відносини зі своїми однокласниками теж. І це все можна приміняти до них. Тобто соціальний контакт очень важно, очень важен в нашому мире. Один, мілья... Один мільярдер сказав, що я краще найму того чоловіка, який уміє хорошо балакати і завышать сотрудников, мотивировать їх, возвышать на якусь цель, нежели того якогось умного інженера, який тільки з железяками і возиться. Соціум – це максимально сильне місто. І тут, якщо ти будеш королем, то всі дороги повністю відкриті. І так, признавай свої ошибки і неси за них ответственность. Спасибо за те, що ти подивився це відео. Мені було максимально з тобою балакати. Я посидів на прекрасному місці і хочу попросити тебе тільки про одне. Якщо ти хочеш бачити більше такого контенту, який покращить твоє життя і який передасть мою мудрість тобі, то підписка – це один із найкращих варіантів. Теж в описі в мене є телеграм. Якщо хтось любить ним користуватися, звісно, зайдіть туди, подивіться, побачиш кучу полезності. І спасибо. Дай мені можливість улучшить твоє життя.